двадцять третього січня, захищаючи рідну землю, загинув молодший лейтенант Дмитро Лозинський. Сумну звістку оприлюднив міський голова Андрій Білоусов та висловив співчуття близьким захисника. Дмитро був корінним кам'янчанином. Друзі згадують чоловіка як порядного та вірного товариша, який завжди прийде на допомогу.
Дима был хорошим человеком, отличным человеком. Он тяжело сейчас подобрать слова, даже сказать, как молодец. Никогда ничего не отказывал. Пошел, отдал свою жизнь за нас. Это серьезный поступок, достойный любого человека. Пускай земля ему будет пухом.
Багато років Дмитро працював на Дніпровському металургійному комбінаті, Баглійському та Дніпровському коксохімічних заводах і в роботі був професіоналом. І завжди посміхався та любив життя, жив наповну, згадує колишній керівник підприємства «Южкокс».
Дмитро був дуже гарною е, людиною. Він завжди був добрий до всіх, завжди залишиться в наших серцях. Ми його дуже любимо і завжди любили. Дуже велике співчування його рідним, родині. Герої не вмирають. Слава Україні!
Панахида проходила у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. У Дмитра залишилася донька, батьки та сестра. Поховали воїна на кладовищі по вулиці Романківській. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять.